Вікторович.
Прізвище.
А на що я мушу вам наказати?
А ви журналістові маєте надати всю інформацію.
Хто це сказав?
Якщо журналіст, закон України про інформацію.
А про конфіденційність у нас немає закону України?
Ні, в нас є закон України про пресу і про доступність преси, а за невідповідність цьому закону вже є відповідальність кримінальна від 3 до 7 років.
Будь ласка, ми з вами спілкуємося доступно. За що?
Тому, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, як вас звати і чого ви тут стоїте?
Волик Сергій Вікторович, я два рази не повторюю, я вже сказав.
Тоді тепер скажіть мені, чого ви тут стоїте. Якщо ви тут стоїте, то ви маєте...
Це інтерв'ю ви хочете у мене взяти?
Так, звичайно.
Принаймні, так? Ви маєте телефон куратора? Хто то все організовував?
Так маю.
Будь ласка, зателефонуйте. Можете в інтернеті, 24 канал. Все вам там, все буквально докладно розповість.
Точно 24 канал?
Почекайте секунду.
Точно 24-й?
От, я вам даю, так як ви журналіст, вмієте читати, такі самі ваші колеги, напевно, писали, ні? Ознайомтеся. Що сталося, чого сталося, ні, де сталося.
Це не газета, це вісник.
Ну, то принаймні, то ваші колеги писали, якщо ви тако...
Це вісник. Ні, це не мої колеги писали, тому що за вісником журналісти не завжди стоять.
Добре. Ви хочете отримати якусь більш детальнішу інформацію?
Це не є преса. Вісник це не відноситься до газети.
Ви читали ту статтю? Чи то ви вважаєте, що я наклеп, ні?
Я вважаю, що ви маєте сказати...
Я питаюся.
Я вважаю, що ви маєте сказати, дати мені відповідь на мої запитання.
Ваше конкретне запитання, будь ласка.
Чого ви тут стоїте?
Я відстоюю громадську позицію. Хочу тут, щоб на даному підприємстві не було
Чого?
того, що тут твориться.
Чого? Що?
Щоб не крали спирт і не було лівої горілки. Щоб всі надходження йшли в бюджет області.
Добре.
Задовільнило моя відповідь вас?
Громада Золочева, громада Струтина, як ставиться до вашого пікету?
Ви знаєте, я не цікавився.
Чому вас струтинці не підтримують?
Я не цікавився в громади Струтина, як вони відносяться до нашого пікету з міста Львів.
А звідки ви приїхали?
Адресу вам потрібно казати?
А може б ви запитали, ну, а чого ви з міста Львів приїхали наводити порядки в Золочів?
Ви знаєте, що є...
І в Золочівський район.
Ще раз скажіть, що значить ваша фраза «навожу порядки»?
Чого ви приїхали сюди?
От поясніть мені, що це означає, по-вашому?
Ну, от ви приїхали, хочете тут змін.
Почекайте.
Може б ви починали зміни від свого дому, зі Львова?
Тобто ви вважаєте, що най буде, та най так і буде. Правильно? Що це все є добре.
Ні, я так не вважаю. Я хочу знати вашу позицію.
Ну, то, значить, ваше питання є недоречне.
Я хочу знати, ви говорите про те, що у вас тут наметове містечко.
Моя позиція?
Скільки у вас є людей?
А?
Скільки у вас є людей? Ви говорите про наметове містечко.
А от порахуйте. От зараз хлопці поїхали на заправку, ще приїдуть.
6, 10, 14. Мало? Скільки має бути? 187?
Як ставиться громада до вас?
Я можу один тут бути. Яка громада?
Громада Золочів, Струтина, підходять до вас люди?
Підходять.
Що вони вам кажуть?
Добре є, хай не крадуть.
Так?
Так.
А я чула, що вас приходять вночі, лякають, б'ють.
Я тут ночі не є, по-перше, мене ніхто тут не лякав і не бив. По-друге, ви знаєте, що дана акція узгоджена.
Знаю, що акція узгоджена.
Покажіть мені, будь ласка, ваше посвідчення.
Скажіть мені, будь ласка, ви основні принципи громадської організації «Ідея нації». Що сповідує громадська організація?
Послухайте, ви зараз для мене є постороння людина. Ви не показали мені своє посвідчення.
Я громадянин України в першу чергу.
І я громадянин України.
І я задаю вам запитання, а може я хочу завтра вступити в «Ідею нації», а я не знаю ваших принципів. У вас закрита організація?
Я вам ні, звичайно, ні. Я вам дам, будь ласка, телефон.
Ви мені розкажіть, що сповідує організація.
Користуйтесь. Ви мені дайте, будь ласка.
Окрім пікетів спиртзаводу, чим ви ще займаєтесь? Чим ще ви займаєтесь?
Я не розумію, що ви значить.
Окрім пікету, спиртзаводу, «Ідея нації», чим займається ще?
Послухайте, може, давайте я посміхнуся, щоб вам легше було. Ну, як ви думаєте, чим займається ідея нації?
Ну, от я хочу, щоб ви мені розповіли.
Ні, от ваша думка. Я вам скажу, правильно ви думаєте чи неправильно? І чи варто вам вступати, чи ні?
Ну, ви мені розкажіть, я ж не знаю, я хочу вступити до вас.
Я вам вже все розказав, що я вважав за потрібне. По-перше, по-друге, я не спілкуюся з посторонніми людьми. Ви як журналіст не представилися.
Національна спілка журналістів України. Горгота Леся Зіновіївна.
16670. Горгота.
Горгота.
То є державна власність, той спиртзавод.
Я є...
Правильно чи ні?
Правильно. Так що ж ви робите?
Ну, то яка різниця? Поясніть мені, звідки я приїхав? Чи з Тернопільщини, чи з Закарпаття? Якщо був факт викрадання,
Хто вам повідомив про цей факт?
хто мені повідомив про той факт?
Так.
Мої колеги, мої товариші.
Хто є вашими колегами?
Фамілія, по фаміліям сказати, паспортні дані дати.
Можете сказати просто, чим займається.
Остап Стахів, мій колега.
Мій так само. Можете...
Ну, перезвоніть, спитайтеся.
Дякую.
О, то ваш колега?
Так, мій колега.
Дуже, перезвоніть.
Чудово знаю. Знаю, як облупленого.
Ну, не знаю, наскільки ви його знаєте, як облупленого, не облупленого. Можете до нього зателефонувати і задати йому ті самі питання. Окей?
А на Тернопільщині спиртзавод є?
Є, звісно, і не один.
Ви його також пікетували?
Ні.
Там все так добре? Завод прибутковий чи працює у збиток?
Мабуть, знаєте, мене то ніколи не цікавило.
А ви б поцікавились, чи не працює часом він збиток? Наш завод прибутковий, наш завод працює.
А, ну, типа, якщо все добре, якщо завод прибутковий, правильно, то можна красти, ні?
То що ви тут?
Я правильно вас зрозумів? Я зрозумів вашу громадську думку.
Ви хочете зупинити діяльність підприємства?
Ні в якому разі. Ніхто того не казав. Хай люди працюють, заробляють гроші. Але я думаю, що якщо б не було б тих крадіжок, вони б заробляли ще більше. Передавайте, порахуємо. Ну, я не можу, я так орієнтовно. Скільки можна було зробити горілки?
Продати.
Не знаю, я горілки не гнала.
Ну, я теж не гнав. Скільки можна було зробити там якихось спиртних напоїв, продати, правильно? Відповідно, через магазини. І скільки надходжень в бюджет області не надійшло.
А хто вам казав, що машина зі спиртом виїхала із заводу?
Послухайте, я не є слідчий, я не є слідчий, я її не затримував особисто.
Ви її зустріли тут на прохідній? А де ви зупинили машину зі спиртом? Тобто ви навіть не знаєте фактів, які були.
Я маю ту інформацію, таку саму, як і ви.
Ви маєте чужу передану інформацію.
Ну, якщо якщо прокуратура займається тою справою, то значить є підстави. Правильно чи ні?
Якщо подається заява в прокуратуру, то відповідно прокуратура буде займатися справою.
Скажіть, от мета зараз вашого візиту.
Я хочу показати людям лице ідеї нації. Як виглядає ідея нації?
Добре. Тобто,
Якщо в нас така ідея нації, то якою ж наша нація має вирости і якою нація має бути?
послухайте, я зрозумів, я вас так зрозумів, таке в мене враження склалося, що ви особисто захищаєте, тобто та ситуація, що була, ви вважаєте, що це неправда, правильно?
Ні, я просто мала інше уявлення про ідею нації.
Я питаюся, я вам даю конкретне запитання.
Я думала, що ідея нації – це молоді, свідомі люди, а не...
Слухайте, та що ви вправо-вліво? Я вам конкретне питання задаю. По суті, ви вважаєте, що та машина, яка була зупинена, що це є все неправда. Я правильно сказав чи ні?
Я вважаю, що має бути слідство, і слідство має довести все до кінця.
100%.
І не треба зводити наклепи, і не треба проводити акції протесту там, де не потрібно.
Ну і все, то давайте так от. То давайте зачекаємо, поки закінчиться слідство, яке зробить висновки, якісь логічні висновки, якісь нелогічні, до чого вони дойдуть, і після того ви можете зі мною, з Остапом Стаховим поспілкуватися. І тоді ви задасте, я думаю, зовсім інші запитання. Або вам зададуть інші запитання. Ви були на прес-конференції?
Було на прес-конференції.
Питання. Ну, то що вам ще не зрозуміло, шановна?
Не зрозуміло мені, чого ви тут стоїте. Не зрозуміло мені, чого тут немає місцевих людей.
Закон забороняє мені тут стояти?
Чому тут немає місцевої громади.
Послухайте, закон мені забороняє тут стояти?
Оце мені цікаво.
Я питаюся.
Закон не забороняє. Хоча закон теж має...
Питання закрито. Що?
В законі теж можна знайти, чого ви тут стоїте і хто ви тут такі.
Ну то ви шукайте. Ну то ви шукайте, потім прийдіть і скажіть, от, будь ласка, ти тут не маєш права стояти. А тут можу я стояти?
Ви є членом громадської організації, ви відстоюєте якийсь інтерес, і ви про цей інтерес маєте.
Я не член, я громадянин.
А ви не член громадської організації, то чого ж ви тут стоїте, якщо?
Я громадянин України, який відстоює позицію даної організації.
Як називається організація?
Шановна Леся Зінов'ївна, ви вмієте читати? Ідея нації. В чому питання?
Ну, уточнюю просто.
Громадська організація. Ще питання.
І коли заснована ваша організація громадська?
Ви знаєте, мене то не цікавить, коли вона заснована.
У вас є якісь статутні принципи?
Послухайте, це вже моя є незалежна думка, і це є моя незалежна думка, і я вам не маю права її сказати.
Що є лозунгом вашої громадської організації? Який лозунг громадської організації?
Не маю.
Лозунг громадської організації. Яке гасло ви виносите на люди?
Іди і побіді.
А от люди кажуть, що їм страшно ввечері ходити, бо ви тут стоїте.
Кому конкретно покажіть страшно?
Вони бояться дітей випустити ввечері, вдень погуляти після уроків.
Я думаю, то ваші вигадки.
Ні, це не вигадки. У мене є записано відео, як люди скаржаться, що їм страшно, не знають, хто блукає селом.
Не знаю. Ну, якщо так, то ви можете то в вашій газеті, то все опублікувати.
Ми так і зробимо.
Можете, я безумовно, зробіть. Подайте це, і хай люди напишуть заяву в міліцію, як то робиться.
Вони написали вже.
Дуже добре.
Вже написали.
Дуже добре. Це чудово. Є міліція, поліція, хай розбирається в тому. Вони за то гроші получають, правильно? Чи ні? Як ви вважаєте? Чи я маю тим розбиратися, тим питанням?
Як?
І в магазині спілкуємося, ходимо каву пити, то нічого, спілкуються, питання нам задають. Чому ми стоїмо? Пояснюємо, чому ми стоїмо. Тому що розкрадання спирта. Был факт розкрадання спирта. Так що в державі такого не було, і були покарані ті люди, які зробили це.
Так.
Ми стоїмо, пікетуємо. Ти що питання?
А не пропонуєте?
А чому, наприклад, ті гроші не могли, от ті, що викрали той спирт, не піти, от зараз наші хлопці, ваші знайомі, напевно, воюють же ж на сході. Ну, а чого ті гроші не могли передати їм туди?
У державного бюджету не
Щось в ділі.
А
Держава, чому?
поступають кошти.
ви не пропонували жителям села Струтин приєднатися до вашої акції?
В більших розмірах.
Та якби вони хотіли, вони би б самі підійшли, значить, вони, може, напевно, разом якось тут.
Тобто ви кажете, що спирт поділили між жителями села Струтин, тому струтинці не
Ну, я того
А ніхто такого
То
не вам не
не
ви
кажу.
каже, такого ніхто не каже.
говорите, жінко, а не ми. Ви не плутайте і не перекручуйте з ніг на голову, не ставте.
Вам ніхто не каже такого, ви вже не перекручуєте.
Ну ви ж кажете, ну напевне, вони якось тут.
Ну, чекайте, як вони тут працюють, як викрадають звідси спирт, то що ніхто нічого не бачить?